Як ви вважаєте, крем для тіла, сонцезахист, його можна наносити на обличчя, чи це лише тільки для тіла? Чи потрібно от розділяти для обличчя один крем, для тіла інший? Класно було б, якби був один такий засіб універсальний, щоб і для обличчя, і для тіла, і не носити ці пляшечки з собою. А в Atomy є такий продукт. Ось новиночка, вийшов такий лосьйон сонцезахисний, який можна використовувати і для обличчя, і для тіла, і для дорослих, і навіть для діток. Він дуже універсальний. І, і все завдяки його дуже натуральному складу. В складі екстракт ромашки, зеленого чаю, пантенол і гіалуронова кислота низькомолекулярна. Так що він не тільки захищає від сонця, а, до речі, захист в нього чудовий. п'ятдесят, S P F п'ятдесят і P A чотири плюси. Він, до речі, дуже легко змивається за одне змивання. Так ось він не тільки захищає шкіру, а він її відновлює після сонця, дуже гарно зволожує завдяки гіалуроновій кислоті і навіть розрівнює.